Усім привіт! Сьогодні приготуємо крем з ківі. У цьому відео ми покажемо вам, як легко і швидко приготувати цей неймовірно смачний десерт. Ви дізнаєтесь про всі необхідні інгредієнти та прості кроки приготування. Крем з ківі – ідеальний десерт для будь-якої пори року. Він освіжає влітку та додає екзотичний шарм узимку. Його смак та текстура просто неперевершені. Отже, почнемо. Беремо чотири ківі, очищаємо та нарізаємо на шматочки. Ківі обов'язково обирайте стиглі. Шматочки ківі перекладаємо в кастрюльку і ставимо на плиту для нагрівання. Нагріваємо ківі весь час помішуючи. Далі додаємо дві столові ложки цукру. Продовжуємо нагрівання і не забуваємо весь час перемішувати. Далі подрібнюємо ківі погружним блендером. Подрібнюємо дуже ретельно, щоб не залишалося шматочків. Маса має бути однорідною. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Вливаємо сто грам молока та додаємо п'ятдесят грам кукурудзяного крахмалю або ж сто грам борошна. Все добре перемішуємо. Продовжуємо нагрівати масу, постійно помішуючи. До речі, ківі має високий вміст клітковини. Цей десерт може бути чудовою альтернативою важким та висококалорійним десертам. Ківі має низьку калорійність, що робить його відмінним вибором для тих, хто слідкує за фігурою. Ківі має низьку калорійність, що робить його відмінним вибором для тих, хто прагне зберегти фігуру. Додаємо двісті мілілітрів молока та ванільний цукор за смаком. Варимо масу до загустіння, постійно помішуючи. Перекладаємо суміш з ківі у скляну чи металеву посудину, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник для застигання на дві години.
Застиглу масу дістаємо з холодильника і збиваємо блендером. двісті п'ятдесят мілілітрів охолоджених вершків збиваємо до утворення стійких піків. Поступово додаємо збиті вершки до маси з ківі та ретельно перемішуємо блендером. Має утворитися пишна та легка консистенція. Готово! Цей крем можна вживати як самостійну страву, намащувати на печиво або ж використовувати для приготування тортів. Спробуйте приготувати і ви, це дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео. Смачного!